Заявления недели обсудим с гостем студии, лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Доброго вечора.
Вы выступили категорически против приватизации, но мы же видим, что государство не самый эффективный собственник. Так может, хотя бы новый хозяин будет платить людям зарплату, предоставлять социальный пакет, да и деньги в бюджет перечислять. Так что же в этом плохого?
Яка мета приватизації? Якщо знайти ефективного власника, якщо продати підприємство там, де корупція, без питань, ми підтримуємо. Але ми не можемо приватизувати все, зокрема стратегічні підприємства. Минулого тижня я був на Харківському Турбоатомі. Результати минулого року господарювання майже на три мільярди проданої продукції, півтора мільярди гривень доходу, понад сімсот мільйонів гривень сплачених податків, зокрема двісті п'ятдесят мільйонів гривень на дивіденди, бо там власник держави. І це підприємство хочуть продати. Чому? Як можна продавати успішне підприємство, де працює п'ять тисяч людей? Відповідь зрозуміла, тому що частина акцій там належить російському олігарху Григоришину, і він хоче все підприємство загарбати, щоб мати. Є підприємство «Електротяжмаш» у тому ж Харкові, теж стратегічне для держави підприємство, яке навпаки треба завантажувати замовленнями, а не продавати. Таких підприємств, як я назвав приклади, п'ять-шість в усьому світі. Який дурак їх продає? Тому ми категорично проти продажу стратегічних підприємств і успішних підприємств, які дають робочі місця. Бо у нас багато прикладів ми бачимо, коли приватизовують підприємства, потім на металолом вирізали, в тому ж Харкові серп і молот. Сьогодні, колись п'ятнадцять тисяч людей працювало, сьогодні нема ні заводу, одна пустеля там стоїть. Тому ми проти приватизації стратегічних підприємств.
Олег Валерьевич, ну на сегодняшний день, по сути, государственные предприятия ведь все равно контролируются частными лицами, и они используют их в своих же бизнес-интересах и кладут э, в карман эту выгоду.
Ні. Е,
Так хотя бы будут коррупционные схемы разрушены, если приватизировать, да.
Я ж сказав, що якщо підприємство там, де корупція, наприклад, Укрспирт, давайте його продамо. Якщо підприємство збиткове, наприклад, в системі МінАПК маса збиткових підприємств, давайте їх попродаємо. Але підприємства, які успішні, підприємства, які платять податки, підприємства, які дають тисячі робочих місць, це вкрай важливо. Головне, про що я хочу сказати, Міністерство економіки сьогодні ставить во главу угла приватизацію. А я вважаю, що має бути промислова політика держави. Промисловість – це становий хребет економіки. А в нас сьогодні промисловість знищують, зараз уряд хоче на п'ятнадцять відсотків підняти тарифи на залізничні перевезення. Як можна піднімати тарифи на залізничні перевезення, коли впала ціна на метал, на вугілля, на зерно, на іншу продукцію? Тобто внаслідок підвищення тарифів зупиняться цілі виробництва, тисячі людей залишаться без роботи. Тому ми вимагаємо від уряду, від, від Укрзалізниці не піднімати тарифи на перевезення. Якщо ми хочемо бути успішними, якщо ми хочемо мати сильну економіку, якщо ми хочемо мати стабільну гривню, треба робити ставку на промислове виробництво, на сільськогосподарське виробництво, на науку, на ай ті-технології. Це те, що дасть нам можливість створювати, по-перше, сотні тисяч нових робочих місць. Це головна сьогодні проблема – масове безробіття, найвище за всі роки незалежності. І доходи до бюджету. Звідси пенсії, звідси зарплати бюджетникам, А якщо ми все продамо, причому успішні підприємства, чим ми завтра будемо поповнювати бюджет? Знову за кредитами до Міжнародного валютного фонду ходить? А чим їх завтра віддавати?
Ну, на самом деле, немаловажно это еще и чтобы не было политического кризиса. Вот как продвигаются ваши переговоры по переформатированию коалиции?
На жаль, успіху немає. Я бачу, що багато хто заряджений, налаштований на дострокові вибори. Наприклад, мені як політику теж, можливо, були б вигідні ці вибори. Опитування показують, що якби вибори були завтра, то моя б фракція вдвічі більше мала б депутатів. Як політику вигідно, але проблема в тому, що всі наші політики керуються власною вигодою. Черчилль казав, що політик думає про наступні вибори, а державний діяч про наступні покоління. От ми сьогодні пропонуємо думати про нинішнє покоління і про наступне покоління, а не про власні рейтинги і про вибори.
Олег Валерьевич, ну вот в последние недели вы довольно активно ездите по Украине. Днепропетровск, Черновцы, Харьков, Северодонецк. Хоть вы и заявляете, что сделаете все, чтобы не допустить досрочных парламентских выборов, но очень похоже, что вы один из первых как раз начали готовиться, вот начали проводить уже предвыборную, предвыборное турне. Вы что-то знаете, коалиции не будет?
Чи буде коаліція, чи не буде, це залежить не лише від мене. Я пропоную сформувати нову коаліцію в парламенті, переформатувати уряд і нову програму дій, головне. Програма дій – це зниження безробіття, це радикальне підвищення зарплат, пенсій. Але є великі учасники коаліції, які між собою не можуть домовитися, і в цьому проблема. І якщо не буде нової коаліції, якщо не буде стабільності, будуть дострокові вибори. Я переконаний, що дострокові вибори сьогодні, війна всіх проти всіх в Україні, це на користь Путіна, тому не можна допустити цього катастрофічного варіанту. Якщо у влади є три-чотири мільярди гривень на вибори, нехай на пенсії віддадуть, на зарплати, на пенсії. Людям немає за що жити. Я от по Україні їжджу, людям нема за що жити.
Ну вот давайте, некоторым людям еще и, и негде жить. Один из последних городов, который вы посетили, это был Северодонецк. Там вы сокрушались по поводу условий, в которых проживают переселенцы. Ну вот вы же сам, сами представитель власти, вы же можете э, этот вопрос лоббировать, вы же можете выбить для этих людей жилье.
По-перше, я не представник влади, а я депутат Верховної Ради, і фракція, яку я очолюю, знаходиться сьогодні в опозиції.
Вы представитель органа власти.
Так, щодо Сєвєродонецька. В одному Сєвєродонецьку зареєстровано більше п'ятдесяти тисяч переселенців. Не дай Бог комусь на рідній землі називатися біженцями, переселенцями. І живуть вони в нелюдських умовах, у невеличких кімнатах по п'ять, по сім дітей, людей, в тому числі діти неповнолітні. І немає в бюджеті вісімсот гривень переселенцям щомісячна допомога. Хай на неї проживе той, хто призначав ці вісімсот гривень. У людей не тільки питання із житлом, люди не можуть пенсії оформити. Вони виїхали з окупованої території, документів з собою не взяли. Немає за що оформити пенсії. Тому я зараз добиваюсь внесення змін до закону про бюджет, щоб передбачити бюджетну програму на облаштування житла для переселенців.
То есть вы готовы систематически заниматься проблемой переселенцев?
У нас півтора мільйони людей, які втратили власне житло. Моє завдання не тільки дати можливість їм сьогодні жити не як бомжі, а в людських умовах, але головне завдання, щоб вони мали можливість вернутися додому і жити в своєму рідному домі разом із своїми дітьми.
Спасибо. На вопросы событий отвечал лидер радикальной партии Олег Ляшко.